У різних куточках світу, серед народів, що ніколи не знали один про одного, збереглися схожі легенди. Про світи, що народжувались і гинули, про цивілізації, змиті водою чи знищені вогнем, і про людей, які володіли знаннями, недосяжними для нас сьогодні. Археологічні знахідки останніх десятиліть лише підсилюють ці загадки, змушуючи замислитись, можливо, історія людства набагато старіша, ніж ми звикли вважати. Існує легенда, яка проходить крізь культури, що ніколи не мали між собою зв'язку. У майя це історія про п'ять сонць, кожне з яких відповідало цілій цивілізації, знищеній катастрофою. У Індії це цикл юг, де світ народжується, розквітає, занепадає і знову починається заново. У шумерів є список царів, де вказано, що до Великого потопу правителі жили по кілька тисяч років, а після катастрофи людське життя стало коротким. Єгипетські жерці вважали, що історія людства починалась і закінчувалась не раз, пам'ять стиралась після кожного очищення. І всюди повторюється одна і та сама ідея – до нас вже існувало інше людство. Вони були не схожі на сучасних людей – вищі, сильніші або більш гармонійні. Можливо, вони сприймали світ не лише очима, а якось інакше, через пряме відчуття реальності. Більшість згадок про них пов'язані з катастрофою. У майя це хвиля, що знищила перший світ. У Ведах – підняття океанів і руйнування міст. У шумерів – потоп, через який бог Енкі попереджає Утнапіштима. І якщо це просто міфи, тоді чому подібні історії повторюються на всіх континентах? Можливо, це пам'ять про подію, яка справді сталася. Археологія теж дає дивні натяки. На початку двохтисячних на дні Індійського океану у затоці Камбей виявлено структури, які нагадують вулиці та храми, а їхній вік приблизно одинадцять тисяч років, тобто вони старші за Єгипет і Месопотамію. Це відкриття ставить під сумнів офіційну історію розвитку цивілізацій. Одні вважають його міфічним містом із ведичних переказів, інші – слідами доісторичної культури, що існувала під попереднім сонцем. А на дні Балтійського моря тягнеться майже кілометр кам'яної стіни, відомої як Блінкервол. Офіційно мисливська пастка для оленів, але її надто рівна лінія і камені викликають сумніви. У дві тисячі двадцять четвертому році дайвери зафіксували вздовж неї слабке електромагнітне поле, апаратура давала збої.
Ходять чутки, що це залишки стародавнього бар'єра або межа між двома світами, яку море колись перетне знову. В цей же час біля берегів Японії тераси йонагуні, що виглядають обробленими та мають чіткі прямі лінії та сходи. На глибині близько двадцяти п'яти метрів лежать масивні кам'яні структури з чіткими прямими лініями, що нагадують руїни стародавнього міста або храму. Одні дослідники вважають, що це природне утворення, створене ерозією, інші – що це сліди доісторичної цивілізації, можливо, затопленої під час підняття рівня океану наприкінці льодовикового періоду. Деякі дослідники, зокрема професор Масакі Кімура, вважають йонагуні залишками стародавньої цивілізації, яка могла існувати до останнього льодовикового періоду понад десять тисяч років тому і зникла після різкого підняття рівня океану. Водночас більшість офіційних геологів наполягають, що форма плато – результат природних процесів, вертикальних та горизонтальних тріщин, характерних для осадових порід. Та все ж, кількість прямих ліній, правильних кутів і ознак можливої обробки каменю викликає сумніви. Чому природа створила настільки симетричну структуру саме тут? Деякі підводні дослідники навіть повідомляють про ієрогліфічні символи, зображення та кам'яні ворота, однак чітких доказів на користь штучного походження поки що не представлено. Отже, питання залишається відкритим. Це унікальна геологічна формація, що дивовижно імітує архітектуру чи руїни цивілізації, про яку ми ще нічого не знаємо? У Туреччині є Гебеклі-Тепе, храмовий комплекс віком понад одинадцять тисяч років, який хтось навмисно засипав землею, немов намагаючись зберегти для когось у майбутньому. І трохи далі в тому ж регіоні лежав Норсун-Тепе – місце, яке майже ніхто не згадує, але його історія вражає. Це був штучно сформований пагорб діаметром близько півкілометра, в якому археологи знайшли сліди численних перебудов, мов би це місце було важливим протягом тисячоліть. За однією з версій, це могла бути одна з найдавніших у світі металургійних шкіл, за іншою – місце, де зберігали пам'ять про попередній світ. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році територію затопили води водосховища, і розкопки припинилися. Бурова платформа зараз стоїть прямо там, де колись були проходи, ніби весь об'єкт за наказом когось просто заховали під воду.
Є дослідники, як, наприклад, Клаус Шмідт, який вивчав Гебеклі-Тепе, що допускають думку: всі ці споруди не створювалися первісними людьми, як їх називають у підручниках. Можливо, вони були побудовані за традиціями, переданими від когось, хто жив до глобальної катастрофи. Те саме припускає Грехем Генкок, який говорить про цивілізацію льодовикового періоду, що зникла після падіння метеоритів приблизно тринадцять тисяч років тому. Вчені з університету Колорадо виявили в Гренландії сліди платинових шарів, типових для космічних ударів, датованих саме цим періодом. І ще, чому архітектура мегалітів по всьому світу така схожа? Піраміди в Єгипті, піраміди в Мексиці, піраміди в Китаї, в Судані, в Перу. Навіть під льодом Антарктиди супутники фіксують структури, схожі на пірамідальні форми, наче хтось давав креслення, і різні народи повторювали їх, не знаючи сенсу. І якщо світ справді рухається циклами, якщо перше сонце згасло, друге розбилося об море, третє було поглинуте льодом, четверте знищили землетруси та хаос, то ми живемо під п'ятим, а п'яте у майя – останнє. І тоді питання навіть не в тому, чи були ті, хто жили до нас. Питання, чи залишили вони попередження, і чи встигнемо ми його прочитати. На сьогодні це все. Як завжди, чекаємо на вашу підтримку у вигляді коментарів та вподобайок, якщо вам сподобалося це відео. А також не забудьте підписатися на канал та завітати у наш телеграм. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі!